Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити орхідеям-підліткам. Я вам хочу показати, які вони в мене є, як вони розвиваються в моїх умовах, що я їм роблю для того, щоб допомогти їм краще розвиватися. Ну і покажу, як вони виглядають на сьогоднішній день. Хтось з них ще квітне, як ви бачите, ще квітне мій красунчик-бігліпчик. Також квітне Дарвін і жовта Стюартіана. Тут ще квітне Мікі Кроун однією квіткою. Він а, скинув три квітки, доростив один бутон і зараз нею квітне. Тож, ось тут у мене стоїть, як ви бачите, це орхідейка, яку я знімала із пенючка у подарунок від моєї подруги. Це орхідея Buddha Treasure. Ви пам'ятаєте, як я її саджала в цю посадку, в неї були пучечок коренів в сантиметр. Я дуже переживала, чи нормально сприйме орхідейка посадку, чи зможе витягнути коріння. Ну, як ми бачимо, ось така в нас ситуація. Я тут, як завжди, і поливаю, і пересаджую, що я тільки не роблю, аби скоренько все зробити. Також покажу вам із крайньої закупки моєї ті красунчики, які до мене прийшли. Це а, лічі з такою назвою Міту Гіган, дай, е, господі, Даймон Лічі. А я йому, пам'ятаєте, я казала, що мох у неї дуже поганий, ось, до речі, я його зняла з неї. Залишила лише трішечки-трішечки там, де були маленькі коріннячка. Ну, ось, як ви бачите, мох поганої якості. Він вже перепрівший, потемнівший, місцями підгнивший. Тож я вирішила замінити на зелений, обмотала і помістила в його ж стаканчик два і п'ять. Так само я і з оцією, котра була з поганою шиєю, в неї все начебто більш-менш добре, далі не, не розповсюджується чорнота. Я змінила їй пластиковий стаканчик, взяла більшенький, підклала знизу зеленого моху і зверху покрутила корінчики, щоб поховати у мох, тому що, ну, деякі залишилися ще стирчати, але більшість я поховала. Так, по кругу їх скрутила і прикрила мохом, щоб вони не підсихали.
Отак вона себе почуває. А, повернула її іншим боком, листячком до стіни, а квітоносом до лампи, тому що помітила, що вона збирається знову квітнути. Ну, то хай так і буде. Також у мене збирається квітнути нарешті, можливо, я дочекаюся таки, це Green World Snaking. Ось випустив квітоносик. Довго вже чекаю, хоча розмір один і сім, ну, тобто ще малеча, він у мене, звісно, трішки підріс, але вирішив квітнути. Ну, побачимо, що з цього вийде. Тут у мене отакими бутонами колоситься, це в мене Ruby Diamond, в мене їх дві. Оця красуня, яка вже розміру, ну, я б сказала, три, або хороша два і п'ять. І також ось оця красуня, це теж Ruby Diamond, це ця, котра вже квітла в мене, я вам показувала її цвітіння. Зараз у неї ростить такий гарний плямистий листочок. Хто не знає, це не хвороба, це особливість азіатських деяких сортів, коли виростає молоденький листочок, він в крапинку, а потім зеленіє і стає звичайний. Також у мене ростить квітонос е, метелик Sogo Diamond. Теж чекаю з нетерпінням, як буде квітнути. Тут начебто е, ось висунувся квітонос у орхідейка, яка під кодом. Вона схожа по цвітінню на легату. Ну, я сумніваюся, тому що всі а-ля легато аж ніяк не схожі на легато, поки що я не знайшла такого сорту, який дійсно був схожий. Але побачимо, цікаво, що, як вона заквітне, тому що у деяких людей заквітли зовсім інші бігліпи. А що буде в мене, цікаво. Сьогодні також ще хочу пересадити декілька азіатських. Хочу Мікі Кроуна, оцього красеня Спаркса пересадити, тому що, ну, корені пруть угору. І також хочу Дарвіна пересадити. Оце три, якщо встигну, пересаджувати, тому що в мене і багато чого треба ще зробити, тому що все встигнути в вихідні, а скоро буде Пасха. І сьогодні в нас уже субота, тобто завтра теж свято, начебто нічого не робити. Тут також росте малеча о, Star Diamond шістдесят шість нуль два. Ну, вона розвивається, все добре. Чекаємо, коли підросте та викине квітонос. Тут ось квітонос зате в нас є у подарованого подругою сапфірчика. Такий вже квітоносик теж чекаю. Також моя малеча розвивається, щоправда, не дуже мені подобається, як розвивається е, оцей азіатський красунчик. Він квітнув е, таким червоною квіткою плямистою. Не дуже подобаються мені його коріння. Із моху якось він не дуже сприйняв кору. То я подумаю, але не сьогодні, бо не встигну, подумаю його теж вийняти з кори і пересадити у зелений мох. От квітла вже парфумерка, така малеча, на рівні руки вона якось ото підросла і все, більше якось не, не росла, квітла. Ну, тепер я сподіваюся, що буде далі рости. Також я трішки підшаманила і жовті стюартіані. Я теж взяла більший пластиковий стаканчик, обклала знизу мох зелений і зверху прикрила коріння, бо в неї підсихало зверху коріння, і зміню їй положення. Вона в мене висіла на стелажу на верхньому, на верхній частині. Ось тут під, під лампами, і я бачу по листу, що їй там дуже занадто багато світла, то я хочу її, у мене місце звільнилося, я переставила котлею і хочу її поставити нижче від світла. Думаю, їй більше сподобається. Це ось моя розеточка. Також я її один і сім стаканчик, як завжди я роблю, я його трошки розпушила і теж поставила у е, живий мох. Обклала живим мохом. Мені так подобається, вони добре реагують. Ну, щоб показати вам, давайте покажу, кого ми з вами я обкладала. Ну, цей красень, він уже виріс із цього стаканчика, що я обкладала, коренів майже не було видно. Тепер, ось бачите, навіть знизу виглядає. Тепер потрібно в стаканчик ставити обережно, щоб не зламати кінчик.
Ось таким чином. Повний горщик коренів. Далі я буду вже саджати в подвійний горщик, в оцей, що я купую. Але азіатиків я буду саджати із додаванням зеленого моху трішки в посадку. Для того, щоб у орхідеї не був стрес, коли його із чистого моху пересаджують у чисту кору. Вони краще сприймають потім комбіновану, звісно, посадку. Ось таким чином. На цьому буду закінчувати, показала вам своїх малят. Дякую і попереду багато цікавого.